Купить мені та й цукерок калач.
Так зустрічали гостей учні Потіївської школи-інтернату. Всі вони мають порушення опорно-рухового апарату різної складності. Проте завдяки професійній праці педагогів закладу свої вади вони вчаться долати, а таланти розвивають.
Проводять тут дуже багато гуртків, і театральні, і комп'ютерні, і вишивання, дуже часто і спортивні гуртки.
А де ти себе знайшов?
Я в спорті.
Учасники практикуму мали можливість ознайомитися із різними формами корекційно-виховної роботи. Рятували жителів пісочного королівства та малювали фігури на піску молодші школярі. Шукали шляхи захисту планети члени шкільного осередку екологічної варти. Під східну музику та пахощі ароматерапії складали паперові фігури разом із гостями вихованці гуртка орігамі.
Дітки дуже люблять займатися, в них розвивається моторика рук, в них розвивається уява, вони пам'ять, вони пам'ятають, як складати фігурку. І коли вони бачать свої готові роботи, вони отримують від цього таке задоволення.
Виставка робіт свідчить про вміння та старанність не лише учнів, а й їх наставників. У закладі вихованці долучають до посильного квітникарства, садівництва та бджільництва, що свідчить, їх готують до самодостатнього самостійного життя. Окрім лікувальної фізкультури, щоденна іпотерапія, а періодичні походи – винагорода за старанне навчання та гарну поведінку.
Туристичні навики, які вони набувають в походах, дуже діткам допомагають. В лісі вони набувають саме отих навичок, яких вони не можуть добути вдома.
Урочище Стара Гребля у селі Облитки стало місцем посвяти новеньких у туристи. Новоспечених вчили веслувати, ловити рибу, куховарити на вогнищі.
Здійснювати навчально виховну корекційну реабілітаційну роботу з тим, щоб досягнути результату, навчити цих дітей вміти застосовувати свої знання в навколишньому середовищі і інтегрувати в суспільство успішно.